Туристичний потенціал Сатанова величезний, однак не один рік поспіль його проблемою були ще й очисні споруди. Нині за сприяння обласного бюджету, державного бюджету та місцевих бюджетів ця проблема нарешті зрушилася з мертвої точки, і вже наступного року Сатанів отримує свої нові очисні. Історії проблеми очисних споруд Сатанова більше двадцяти років. Саме стільки пройшло часу, відколи тут ввели в експлуатацію житловий масив санаторія Товтри, каже сатанівський селищний голова.
Із дві тисячі четвертого року, по суті, будівництво очисних споруд ні, ніхто не займався. Тільки дякуючи приходу нашого губернатора Василя Степановича Ядухи, в дві тисячі десятому році це питання вирішилось, і вже фінансування на дві тисячі одинадцятий рік йде повним ходом будівництво очисних споруд на двісті п'ятдесят кубів, яке забезпечить повністю селище Сатанів. І також можна буде на перспективу думати про те, що можна буде приєднати ще санаторії чи е, житловий масив. З введенням в експлуатацію очисних споруд це налагодиться, я думаю, і це дуже буде прекрасно для людей нашого селища.
Фахівці стверджують, новітні технології, які застосовуються при будівництві очисних, дозволяють перетворити стоки у чисту воду.
Вони екологічно чисті, це в першу чергу. І вони видають, такі вже води виходять, що з ними можна пользуватися. Цим водами виходить чиста технічна вода. Це розробка Києва. Вони зараз будуються почти по всій Україні. Вони економічні і не займають багато місця.
За кілометр від очисних, незважаючи на погоду, продовжують працювати підрядники над будівництвом напірного колектора. Новітні технології та стабільне фінансування у розмірі дев'ятсот тисяч гривень є передумовою того, що роботи будуть завершені в строк.
Протяжність даного колектора три кілометри, діаметр сто десять, дві нитки, резервна і основна нитка. Роботи проводяться під контролем адміністрації. Працюємо зранку до темної ночі. Труба прокладається поліетиленова, нові види сварки поліетиленових труб, довговічніші, це мінімум п'ятдесят років експлуатації.
А відтак можемо говорити і про активніше залучення інвестицій, вкладати у територію, де належно розвинута інфраструктура, готові наші та іноземні бізнесмени. Анна Бендюг, В'ячеслав Добровольський для Подільської панорами.